Ця угода покриває і нафту, і газ. У нас є багато газових родовищ, які розвідані, але недоінвестовані, і через непрозоре ліцензування цих родовищ вони економічно не введені в економічний оборот. У нас є 1500, здається, свердловин газових, які заморожені. Але цей договір, він задає нову практику прозорості. На це є пряма вказівка. Цей договір навіть по духу тепер змушує адміністрацію Трампа і союзні до нього бізнеси почати на практиці впроваджувати ідею, закладену в цьому договорі, тобто почати принаймні дослідницькі роботи, проектні роботи. А це вже гроші, які надходитимуть в Україну. Так, це не десятки мільярдів доларів одразу, це мільярди доларів, які ми можемо починати отримувати найближчими роками. Накопичений результат від цього договору, за нашими підрахунками, в горизонті 15 років це близько 150 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. Що казати, що Польща, яка отримала статус такого стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки в Європі, отримала протягом 15 років близько 200 мільярдів доларів тодішніх, 25 років тому. Україна точно може претендувати на сотні мільярдів доларів інвестицій в різноманітні проекти. Бо мова буде йти за цим договором про корисні копалини, але для того, щоб їх видобувати і транспортувати, потрібна інша логістика, потрібні порти, нова залізниця, потрібні аеропорти, потрібна логістична інфраструктура для збереження. Але ми будемо наполягати і на переробних потужностях. Відповідно, потягнуться не тільки американські інвестиції, за американськими потягнуться і близькосхідні, і європейські, і, сподіваюся, індійські інвестиції. Так що з економічної точки зору подібний договір є позитивним.